Слава Україні!
Героям слава.
Ну що, вітаємо в першу чергу Stars з перемогою над Катраном. Цікавий матч 2-0.
Наконец-то, да.
Олег, скажи, будь ласка, історію протистоянь з командою Катран. Я знаю, що вона у вас достатньо довга, і як готувалась до сьогоднішнього матчу?
Да, це у нас сьогодні було так зване дербі. У нас вже наші стосунки між ними на полі вже десь період 22 роки вже длятся. І дуже такі запеклі завжди зустрічі. У них така мотивація була завжди. Неважно на якому місці, аби вище, ніж за Stars. Ну, таке от дуже от принципове протистояння у нас з ними завжди. Ну і сьогодні я бачу, Льоша зібрав дуже такий непоганий состав, і вони нам майже дали бій. Були у них такі гольові моменти. Ну, трохи підкачала реалізація. Ну, а так, пощастило те, що ми забили дуже швидкий гол. Ну і контролювали, можна так сказати, здебільшого гру. Хоча я ще раз повторюся, що у суперника були моменти. Ну, не реалізували, ми забили другий і на цьому, скажімо так, і рішили судьбу нашого матчу. Дякую Льохі за гру, хлопцям дякую, що головне, що без травм. І головне, щоб у нас скоріше мир настав в нашій державі.
Що, дякую вашій команді, ще раз перемоги, успіхів надалі.
Дякую вам.